Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня. <clears throat> Як ваші справи? Як ваші справи? Не хворійте, бережіть себе, бо не почуєте й коли. Сьогодні вже чоловік з утра проснулася, каже, цілу ніч не спав. Було погано. Поміряли температуру 38,5, мабуть, було вже з утра. Так що якась зараза ходить, якась зараза ходить. Мало війни, нате вам ще це. Ну, нічого, переживемо. Так, що ми дивимося сьогодні? Давайте подивимося зразу Одесу. Хтось питав там в коментарях Одеса. Як Одеса? Давайте цю колоду візьму. І подивимося, як Одеса, як для Одеси падає, і в Києві стріляють дуже добре і скрізь. За Суми, да, тяжелый розклад. Людоньки, самі рішайте, самі думайте, що робити. Це ваш вибір. Одеса. Ну, давайте трошки, як карти бачать Одесу на сьогодні і що далі. Як Одесу бачать карти на сьогодні. На сьогодні. Багато людей не хоче дивитися правді в глаза. Дівчатка, мої любенькі, дорогенькі. Багато людей, ну от тут нарисована дівчинка. Ну вона така, ну в отраженні зовсім друге їй показують. Понімаєте? Багато людей, ну, не вірять, ну знаєте, як ото з кимсь може бути, ну не зо мною. Ну, карта так показує. Дивіться правді в глаза. Лучше понімайте, чесно, розбирайтеся, вникайте, ну, то есть, дивіться правді в глаза. Тяжело, буде тяжело. В Одесі буде важко. Понімаєте, ситуація буде тяжола. І те, що можна бути, ну те, що карта показує, можна було зробити за время якесь, люди будуть старатися, понімаєте, от в руки все, і однією рукою держиться, і старається от спуститися, понімаєте? Ну, стараючись удержати все, можна не удержати себе. Ця карта завжди показує. Тобто дивіться, дивіться, ніхто не ляка, ніхто не пуга. Ви самі питаєте в коментарях, я вам кажу. Ну, тут защита, комусь треба защита, і защита быстро.
Защита скоро. Тому що хтось силу тіряє. Ну, буде примінятися сила. Дуже буде велика сила примінятися до Одеси. Дуже велика сила. Понімаєте? Ти оцього не укротиш. Те, що він старається там за шию його взяти, ну, цим ти не укротиш його. Руками голими оцю тварину, ну, не укротить ніхто. Карта отшельника. Рішайте, так само, як і в Сумах. Рішайте, думайте, кожна сім'я, кожні батьки за дітей. Ну, тобто рішайте, карта отшельника — це тільки ваш вибор. Ніхто нічого не скаже наперед, тому що ніхто не знає і ніхто нічого потім нікому не пред'явить. Ну, ситуація тяжола. Карта, те, що ви не хочете бачити чогось, це не значить, що цього немає. Якщо ви спокійно себе чувствуєте, вам нормально, ви за себе відповідаєте, все, ну, це ваш вибор. Це таке. Ми теж, сказати би, вже, може, пів України виїхало, ми на місці. Тобто, хто б що не це, і так само і кожна людина собі думає. Исцеление, защита, от комусь треба защита. Це защитний правосуддя. Ну, ніде Одеса не дінеться. В Україні вона є, в Україні вона буде. Тут, понімаєш, тут більш карта того, що будуть гадить. Будуть гадить. Будуть людей пугати, лякати, понімаєте, будуть психічно от через оце все давити на людей. Тут більше роздьоргати людей, розсмикати людей. Понімаєте? Ну, щоб десь кудись, абсолютно ні. Одеса в Україні була, є і буде, ну тільки, понімаєте, як усе, яке воно буде і що воно буде. Так що за такі діла. Ну, що тут в зеркалі нам хочуть показати? Що в цьому зеркалі хочуть показати? Ну. І король. Ну, бачиш, тут для якоїсь сім'ї. Карта зеркала, що хоче показати якась сім'я, яка в своєму ожиданні, в своїй жадності може потеряти все. Отут карта хоче показати. Ну, тут я що в зеркалі, це вже більш лічний розклад. Що в зеркалі тут отраження хоче нам сказати. Король і королева. Король держиться за матеріальну сторону, а королева на емоціях, вона біля нього падає. І отут по карті можна потеряти все і себе. Тобто це вже конкретно комусь карта каже.
Ну, по отшельнику думайте. Я просто от думаю, що отшельник, понімаєш, от свої сили. Отшельник і карта сили. Свої сили, от соізміряйте, як воно, що воно, куди воно, коли воно, що ви можете тоді робити, зараз робити. Ну, то есть свої сили соізміряйте по мудрості. Не так, що просто, а дивіться і думайте. Так, і подивимося, мені хочеться подивитися Білгород, Курськ, що там? Одесу подивилися, давайте ще отак попробуємо. Білгород, Курськ, пішли туди, і именно пішли вроде ж руські чи російські воїни, які перейшли на сторону України. Ну, як воно правильно там, ну, тобто вони пішли освобождати Росію. Чого туди, чого Білгород, чого Курськ, що там зараз происходит, що далі? Подивимося. Ну, давайте. Що там происходит на сейчас? Не знають, що робити. Королі, управителі, управлінці їхні не знають, що робити. Не готові оказалися вони, даже, ну, як сказати, такого наступлення ще там нема великого. Невелике. По пажу мечей це, ну, невеликі бойові дії. І то вони, вважаю, оказалися не готові. Не готові, тому що відкрите все. Ну, тобто, звідтіля не готовилися. А якщо звідтіля не готовилися вони, от ті того туди пішли. Понімаєте, там, де не ждали, і там, де не укріплялися. Ну, далі. Імператор їхній. А що ж імператор їхній? Через закон, щось він їх там строє. І розказує, боріться до победы. До якої победы? До тройки мечей. Боль буде, дуже велика боль. Я вам скажу, що потихеньку це через ті областя потихеньку заползає війна в саму Росію. Там у мене одне відео є на каналі, що буде <coughs> постепенно війна перейде ну, на територію Росії. І правильно. Тому що поки вони самі не почувствують, люди прості, так як чувствуємо ми. Вони такі, ну як сказати, так само їм болить, так само, може, є адекватні, які переживають за своїх дітей, внуків, там, <coughs> все остальне. Знаєте, поки вони не почувствують, що це таке страх війни за своїх рідних, близьких, вони дьявола свого нікуди, отак воно й будуть ним упиватися. Понімаєте? Чого пішли вони? От чого Білгород і Курськ, ну, от вони пішли сюди.
Чого вони пішли? Ну, того, що там защита. Там, бачиш, там, де вони були, примерно, от карта защита. Ото те укріплення зробили, що там Суровікіна чи є. Укріпились вони, що там не пройдуть зараз. А от тут, куди вони пішли, тут не укріплене. Тут піднажати, то можна до Москви дойти. Ну, примерно я кажу. Понімаєте, тут відкрите поле. Абсолютно, ну, абсолютно відкрито. Так по карті відкрите поле. Тут карта страху, болі. Ти їм зразу наносиш страх і боль велику. І вони не знають, і вони, понімаєш, вони бояться цієї сили, яка йде. І от щоб обійти от той, що вони там, укріплення те робили, укріпились вони, закопалися, якісь там бетонні вони построїли, ж ці ж розказували, все просто, що там ти не пройдеш, а тут ти пройдеш. От через що сюди пішли. І відціля йде далі, от, понімаєте, чим далі, тим лучше. Щоб поки люди самі не прочувствують, в них війна, вони сюди послали людей, тут воюють, вони сидять не при чому. Вони сидять не при чому. А вже якщо в Білгороді, в Курську, Воронеж, там Ростов, отам буде, там уже будете при чому ви. Ви вже будете при чому. І так само ми будемо глазами кліпати і казати: прийшли вас спасати. Там багато, може, українськомовних людей. І ми прийшли спасати. Тоже там нацисти бігають ваші руські. Хай там не бендеровці, другі якісь там свої задурені. Понімаєте, звідсіля, якщо вони ось сюди пішли, карта, звідсіля наскільки сильні, ну, наскільки сильний поход, так сказати, ну от можна далі, далі і далі пробувати. Чого? То, що ти обходиш стороною от те, що укріпилось там. Да, трошки вернувся назад. І от, считай, другою стороною пішли. От карта показує. Понімаєте? Ну і що воно дасть? Хорошо, а що далі? Давайте. Чого? Чого ми подивилися? Того, що, понімаєте, там, де, да, де вони там забетонірували всю землю, все в бетон закатали, ну, тобто там їхні укріплення, все там важко. А тут нема, тут вони не готові, а тут вони не готувалися. Понятно. Ну і що далі? Що далі буде? Ну, от в цих областях, взагалі на території Росії, що далі? Смерть буде далі. От яка карта хороша. Смерті будуть. Що далі? Бо більше і більше буде смерті. Ми балакаємо Курськ, Білгород, ми балакаємо територія Росії. Смерті будуть. От карта. <coughs> Що далі?
Мгм. А тікать куди? А тікать куди? А тікать будете туди, куди думали українців переселять. От карта ограничення. Бачиш, а тікать куди? А не всі вспінуть тікати, а не готові тікати. А все ж гигикали через границю і думали: давайте, давайте, як весело дивитися по кіні нашому, вашому кінові. Дивитися, як тут розправляються. Роддома як розбивають. Ну що далі? Помощь надо, четверка кубків. Сидітимуть, не знатимуть. От сидять і не знають, що робити. Помощь надо. В кого, в Китаю чи в кого помощь будете просити? Ну, на роботу ж по деньги їздили ж. Їздять по деньги, що далі? Паж Пентаклі. Урок хороший винесете далі. Тяжело далі. Та ну, замечательні карти. Замечательні карти. От карта, яка вся в крові красна. Що далі в Росії? От, розумієте, оце те, що пішли через Курськ, пішли через Білгород, оце тобі той перелом може бути. Те, що давно-давно вже в мене на розкладах були розклади такі, що це не для того, я кажу, щоб ви там шукали, я просто вам кажу, хто вірить, хто не вірить, яка різниця. Понімаєте, що треба війну старатися, ніколи, карта показала, ніколи не виграє той на території, ну, якщо на території України війна ведеться, от на нашій землі, ніколи ми не виграємо. Ніколи не виграють, от карта так показувала. Тобто треба всіми путями переходити, переводити туди, на ту сторону війну. І там товктися. І там товкти. Щоб люди чувствували, їхні люди чувствували. Ми тут прочувствували. Ми хорошо прочувствували. Он дивишся лебіді на полі, і то думаєш, що точно як душі воїнів наших погибших прилетіли. Прочувствували так, що мама не горюй. От треба, щоб оце прочувствували вони, ось туз мечей, он огонь який. Щоб вони це вкурили і вони це поняли. Що СВО їхнє, воно переходить на їхню сторону, починаємо спасати їх. Нас спасли, тепер давайте їх спасати. У нас теж є спасателі, в нас теж все те саме. І що? Ну, а що от. От тоді тільки вони в сознання почнуть приходити. Ну, що буде Путін робити? Ну, даже отак давайте подивимося, що буде їхній.
Сатана робить. Що він буде робити? Ну, якісь рішення приймаються, і бистрі рішення. З України. З України. Насчет України. Якісь бистрі рішення приймаються зараз насчет України. Ну, бачиш, тут стараються даже, як, старатимуться даже, може, договоритися про щось. Тут вони вдвох стоять і договарюються. А як же? Тому що жертви, вони жертвами починають бути. То на Україні самі жертви, а то вони почнуть, ну, як, жертви їхні люди, жертви їхні території. Я вам скажу, що це ця бригада, чи хто це пішов, що на Курск, ну ці, що руські, російські чи руські, як правильно, вони ж будуть укріплятися. Їх більше, більше і більше. Вони укріпляються. Ну і карта времени. А ну Путін время що робить? Тайни якісь будуть вилазити на поверхність. І острі тайни, якісь тайни, які не хотіла, щоб цей. І він вибор буде робити, який вибор? Вибор зможе він остановити? Ну, тут бачиш, тут іде карта дев'ятка, от жезлів примерно, ну, наші границі, їхні границі. Тобто, от їхні границі були, считай, закриті. На наші вони, як стадо, сюди заходили, а їхні границі, ну, тобто дуже важко було переплить, перейти. Ну, тобто вони були, считай, закриті. А тепер? А тепер війна туди. А ну ти що? А тепер війна туди прям переходить. Не те, що просто переходимо, подивились і пішли назад, а війна туди переходить. І він це понімає. І треба якісь різкі движення робити, різке якесь приймати насчет України, якісь різкі ці приймати, тому що не, як, виходить з-під контролю, більше і більше виходить з-під контролю. Ну, чим воно закінчиться? Хай, примерно, даже от в скором будущем оцей поход туди на Белгород, чим закінчиться? Королеви проснуться. Ну, їхні дома, їхні забори. Да, їм казалось по звізді десь це далеко. Все далеко, все далеко. Будуще їхнє. Не знатимуть, що з цим робити. Не знатимуть, що ж з цим робити. Не знатимуть. А діти, а сім'ї, понімаєш, це ж касається мирних людей, он сім'ї, дітки внизу сидять.
Ну, ситуація вийде з-під контроля у них. Вийде з-під контроля. То есть потихоньку, помалюньку може туди перейти. От, це не значить, що всі туди перетечуть, перейдуть, але все одно для них це щось нове. Щось нове, тому що і туди треба внимання, і туди треба ресурси, і це ж вже їхня земля, це вже їхні там люди прям непосредственно. Ну, то есть, внимание надо. Ти ж не оставиш, що ти в Україні спасаєш Донбас в лапках, чи в двох лапках, типа, а в Белгороді, в Курську, чи в Воронежі, чи де там воно буде, а там ти не спасаєш своїх людей. Тут ти Донбас спасаєш, який вже там не знаю, що спасати можна, а своїх не спасаєш. А свої погибають. Тобто, а своя територія розбивається. Ну що це за СВО? Що це за спасателі такі? Ну, тобто війна перетікає туди. І от воно перетікаючи туди, отам травень місяць. Я знаю, розклад десь в мене був, може, два-три розклади назад. В травні місяці десь якийсь буде перелом такий, ну, інтересний навіть по карті він йшов, що прям даже аж сказати би, ухнем і ахнем і до того всього. Ну і в то же время я вам кажу, що треба міняти в голові все отношення до України, самим до себе, до людей, які рядом з нами, до людей, ті, що правлять нами, без різниці, де на місці, де ми живемо, чи там в Києві, де ви живете. Понімаєш, треба міняти це все отношення, тому що воно так не закінчиться ніколи. Забрехались, закралися і так все по списку далі. Тобто треба з цього виходити і починати як-то по-другому думати і по-другому строїти отношення між людьми в самій Україні. І тоді тільки ми можемо стати якимись більш кріпшими, якимись адекватнішими. Я так думаю, по крайней мере. Ну і так карта показує. Все, кому ритуали, кому, я маю в виду ритуали, ікони, там свічки, свічечки, там з молитвою, з травкою. Тобто все ви пишете мотаночки, все ви пишете вайбером, все, як я бачу, відповідаю, время є. Ну, тобто розклади теж ви пишете. <clears throat> Опять кажу, хто вірить, кому надо, хто адекватний, хто десь щось там трошки, якісь сумнення, неадекватність, пожалуйста, проходьте мимо і все, шукайте далі. Все, любенькі, дорогенькі, пока-пока.